А наш рід людський – рід Божий. І тому на чому сфокусовано моє життя, розуміючи, що є реально вічність, є реальні благословення. Звісно, щодня я тоді фокусуюсь на Бозі і ставлю Бога на перше місце, тому що я розумію, хто є ворог і що він хоче забрати. Хоче забрати найголовніше. Ось як ти дивишся, який я чебурашка і дворняжка, дивлячись на цей всесвіт, то зрозумій, що ти будеш посаджений. Написано, що церква піднесена. Глава церкви – Христос. А Христу дана найвища позиція. І коли ми у Христі, діти Божі, нам дана найвища позиція у Всесвіті. Тобто ми тоді будемо над цим Всесвітом. І якщо я грішна людина, Бог просто не може мене взяти зіпсованого із зіпсованим мисленням, недисциплінованого, нескромного, несмиренного і поставити в цю позицію. Бог диявола викинув.